Ви фанат серіалу Friends? Тоді цей огляд точно для вас. Перший в Україні огляд LEGO Friends 21319 Central Perk. Якщо ви не проти, я зніму кепку і зніму кофту, бо дуже жарко тут сидіти. Так і так, це знову Friends. Якщо ви фанат серіалу Friends, то це відео, цей огляд точно для вас. Якщо ви ще не дивилися серіал "Друзі", то обов'язково вам раджу його подивитися, тому що ви просто не пошкодуєте. Але перед тим, як ви будете його дивитися, я вам скажу: не дивіться. Знаєте чому? <laughs> Тому що як тільки ви його подивитесь, ви захочете стерти собі пам'ять і подивитися його ще раз. Це я вам точно кажу. Що стосується цього набору, це набір я купив на OLX. Дякую пані Ані, якщо ви дивитеся, вам величезне дякую за знижку, яку ви мені надали, щоб я зробив цей огляд. Новий конструктор LEGO Friends буде коштувати в районі 5-7 тисяч гривень. Вживаний буде коштувати, звісно, набагато менше. Коробка виглядає в нас саме так. Це, нагадаю, LEGO Ideas 16+, 21319, і маємо ми тут 1070 деталей. На цьому боці ми бачимо Friends How You Doing, Chandler Central Perk. Також у нас на задньому фоні показано, як саме ми можемо гратися нашими героями. На цьому боці коробки ми бачимо наших головних героїв, Сленг Pivot, це Чендлер, Рейчел, Джої, Фібі, Моніка і Рос. Наші улюблені герої. Котик, а що ти збираєш?
Lego Friends.
Lego Friends. А що там в тебе, покажи?
Столик.
Столик такий?
Да.
Клас. Тобі подобається, так?
Ось тут Йосиф, Сиєна і червона.
Угу. Ти що, теж полюбляєш серіал Friends? <laughs> Як ми бачимо нашу інструкцію, вона стилізована так само. Тут вже одразу починається, що це Central Perk, всім вже всесвітньо відома картина. Тут написано, що для тих, хто дивився серіал Friends, вже пройшло 25 років. Це американський ситком, який знімався з 94 по 2004 рік, про шість друзів, які жили в Нью-Йорку, які проводили дуже багато часу саме в кав'ярні. Тут ми бачимо нашого фан-дизайнера. А тут ми вже бачимо, тут ми зустрічаємо наших лего-дизайнерів, які розробили цю центральну кав'ярню про наших улюблених друзів. Що хочеться сказати, знаєте, при самій збірці. Мені в цілому дуже сподобалось.
Справді, вся ця стилістика, Central Perk, логотипи, наші друзі, наш Гантер, який тут теж є. Куди ж без нього, без центральної кав'ярні з нашим Гантером. Давайте почнемо з наших друзів. Цей фундамент такий з підлогою обережно виймається. Тут ми можемо побачити, як Рос, Моніка, Рейчел, Фібі, Джої і Чендлер сидять в нашій улюбленій кав'ярні, п'ють каву, їдять тістечка, читають газету. Також наша табличка з написом Reserved. Прикольно, що це виймається. Ви можете поставити його в будь-якому місці вашої кімнати, квартири, офісу, де-інде, де вам це сподобається. І це теж буде класно виглядати, тому що це як окрема така ілюстрація. Чендлер і Джої сидять саме тут, і вони легко виймаються. Тому оці деталі, вони, мабуть, так спеціально і треба, щоб вони не були так закріплені. Далі ми маємо фортепіано, це для Роса. У інструкції намальовано саме так, що ви саджаєте тут Роса. І, як ви пам'ятаєте, як він грав на своєму піаніно, і це було дуже прикольно, ці звуки, які він видавав. Також на цьому диванчику ми можемо змінити, ми можемо прибрати Роса, прибрати оце піаніно, прибрати так. Ми саджаємо сюди Роса, ставимо мікрофон, беремо Фібі. Ось таким чином ми нашу Фібі саджаємо. Це теж прикольно, що ви можете гратися таким чином, міняти наших друзів, міняти їхню, скажімо так, діяльність, чим вони займалися. Так само Рейчел ми беремо таким самим чином, знімаємо її кружку, розносить всім каву у центральній кав'ярні, що в принципі теж прикольно, і мені подобається, що можна щось змінювати. У нашого Джої так само ми беремо нашого Джої, прибираємо нашу кружечку і сюди кладемо піцу. Як ми пам'ятаємо, Джої doesn't share food. Також в нашій кав'ярні ми маємо меню, де написано різні напої, різні смаколики, які ми можемо купити. У нас так само деталізовано чайнички, кавомашина, чашки, класно. Навіть є гантер, який стоїть з чашкою в руках, подає каву. І у нас є такі пончики, отут вони знаходяться. Прикольна така фішка. І є у нас касовий апарат, що теж виглядає прикольно. У нас також тут відкриваються двері. Отаким чином, тобто це вихід, ну, як я розумію, на службовий вхід. І у нас ця така шторка теж доповнює нашу картину. Також у нас є наші такі отут чашки для зовнішнього вигляду, наша табличка з написом Service, тобто тут подають каву, подають смаколики, можете їх купити, якщо захочете, так само. І у нас основний вхід, у нас ось так. Тобто двері відкриваються і заходять наші друзі в нашу улюблену кав'ярню. Звісно, є моменти, коли вилітають декілька деталей, особливо Чендлер і Джої. Вони закріплені дуже погано. Вони сидять ось тут, на цих стульчиках. Ось дивіться, просто стульчик ось. Дуже легеньким зняттям знімаються ці деталі.
Ну, це не ок, це, ну, не прикольно. Хотілося б, звісно, щоб усі наші друзі помістилися на цьому дивані, але, ну, зрозуміло, чого тільки поміщаються три фігурки, ви можете, ну, звісно, їх міняти. Але оці стульчики, вони, ну, дуже погано закріплені, вони просто вилітають при кожному піднятті нашого Джоя або Чендлера, коли хочеться взяти, подивитися, воно просто відлітає, відпадає. Це мінус. Мені це ну, особисто не сподобалось, тому що, ну, так не повинно бути, я вважаю. Ну що, ось такий крутий огляд у нас вийшов. Я дуже задоволений, я фанат серіалу "Друзі" на всі мільйон відсотків. Зараз, особливо під час війни, дуже допомагає, знаєте, переключити свій мозок, зайнятися чимось іншим, своїми справами, і коли на фоні цей серіал, ну, це просто дуже класно. Якщо ви фанат серіалу "Друзі" і хочете подібне щось зібрати, то обов'язково купуйте цей набір. Ви можете його купити вживаним, це, звісно, немає нічого такого. Якщо всі деталі є, то чому його не купити? Я купив його вживаним. Дякую за це пані Ані, яка мені зробила знижку. Я купив в районі 2000 гривень, новий стоїть в районі 5-7 тисяч гривень. Це вже вам вирішувати, що взяти. Або новий набір запакований, або можна взяти БУ набір, якщо, звісно, є і коробка, і наша інструкція. Ви можете своїм друзям сказати: ось подивіться, в мене таке круте Лего, я зібрав його по серіалу "Друзі", повиймати наших друзів і сказати: так, це класно. Але надалі з ним гратися, ну, я не знаю, якщо, можливо, у вас є дитина, як у мене є син, йому сподобалася збірка, він полюбляє збирати різні конструктори, особливо зараз моєму сину подобається збирати різні такі, знаєте, ванні кімнати, якісь набори такі, знаєте, квартири, ну, такий мілкий, скажімо так, конструктор, і йому це подобається. Йому взагалі подобаються ці лего-дябзики, як він це називає, лего-мініфігурки, і він ними з задоволенням грається. Тому я думаю, якщо ви хочете посвятити свою дитину всесвіт друзів, ви обов'язково маєте купити цей набір. Ну, мені Лего, на жаль, не заплатили за рекламу, я кажу свою суб'єктивну думку. Я думаю, що це просто must-have набір для будь-якого фаната Friends. Звісно, я хотів би зібрати Lego Apartments, але, як я вже казав, він коштує 15 тисяч гривень. Можливо, колись я до нього доберусь і це зніму і вам покажу. Але на зараз це теж дуже крутий конструктор. Мені сподобались міні-фігурки всіх наших героїв. Вони стилізовані, вони так само, в принципі, виглядають, як в нашому серіалі. І я думаю, що якщо ви фанат і хочете ці міні-фігурки собі в колекцію, обов'язково купуйте, ви не пошкодуєте. Я здивований, ну, в принципі, немає чому дивуватися, тут є Гантер. Це прикольно, тому що всесвіт друзів не поширюється тільки нашими головними героями, є Гантер, але не вистачає Дженіс. Так, Дженіс є в Lego Apartments, А тут немає, на жаль. Ну, тому що, в принципі, це ж кав'ярня наших друзів, Дженіс тут не дуже була часто, тому, в принципі, її немає. Але Гантер усі 10 років, як знімався серіал, він був в цій кав'ярні, і це прикольно. Також мені сподобалось, що на наші мініфігурки можна вставляти їм різні такі деталі, тобто це навіть у Гантера є така, ну, мітла, можна так сказати, або віник, яким він прибирає центральну кав'ярню. Також у Джої є піца, є шматочок навіть піци. У Чендлера є такий кейс, з яким він ходив на роботу. У Роса є піаніно, у Фібі є гітара, є мікрофон. Це все прикольно доповнює, тому що, ну, звісно, якщо ви фанат, то ви все зрозумієте. Все, що тут є, це все фан-сервіс. І ви будете точно в захваті, якщо купите цей такий крутий набір. Ну а я вам кажу дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Я тут намагаюся оглядати різні цікаві конструктори, як Лего і не тільки, тому буду радий вашим підпискам, вашим дзвіночкам, колокольчикам, особливо коментарям. Якщо ви напишете, який ваш улюблений сезон або улюблена серія серіалу «Друзі», я з задоволенням це почитаю. А що стосується мене, то мій улюблений сезон — це, звісно, четвертий, коли вони були в Лондоні в кінці сезону. І сама моя улюблена серія — це, якщо не помиляюсь, четвертий сезон, 12 серія, де наші герої міняються квартирами. Це просто дуже крута серія, кожен раз передивляюсь і посміхаюсь. І мені, знаєте, легко від цього, мені душевно. Ну, це такий, знаєте, душевний серіал. Звісно, будь-яка серія, яку ви не подивилися цього фантастичного серіалу, у вас на лиці з'явиться посмішка. 20 років серіалу з моменту закінчення. І на цей день цей серіал просто мега популярний, мега крутий. І наші друзі назавжди залишаться в наших серцях. Ну, а я вам кажу дякую. Давайте збирати конструктори і поширювати наш український всесвіт Лего і не тільки. Дякую і підписуйтесь. Бувайте!